Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української літератури в 5 класі. Сьогодні поговоримо про прислів'я. А перед цим пропоную позначити, який у вас настрій, і подумайте, чим зумовлений він і як його можна вдосконалити. Уявіть, що ви летите, що ви птах. Відчуйте насолоду від можливості бути вільною і незалежною особистістю. Проаналізуйте, у яких ситуаціях було вам так добре і легко. Я бажаю, щоб таких ситуацій було якнайбільше в вашому житті, щоб ви почувалися спокійно і впевнено. Нагадаю, що в українській літературі і в зарубіжній літературі є чотири роди літератури: епос, лірика і драма, а також є ліроепос як поєднання епосу та лірики. В основі епосу зображення подій, в основі лірики зображення емоцій, відтворення емоцій, в основі драми відтворення конфлікту. Ну і ліроепос поєднує ознаки епосу та лірики. Зазвичай це текст, який можемо переказати, але написаний у поетичній формі. Оці всі жанри пізніше, колись в 11 класі, ви маєте знати на пам'ять, до якого роду належать, визначення цих понять, навести приклади потрібно кожного із жанрів. А поки що ми розглядаємо лише один пункт – прислів'я. Якраз прислів'я належить до епосу. В п'ятому класі серед епічних творів ви будете вивчати казки, легенди, історичні оповідання, загадки, якщо це прозові, літописні оповіді та перекази. І ось більш детальна інтелект-карта. А це ліричні твори, які ви будете вивчати в п'ятому класі. І один драматичний твір – це Микита Кожум'яка. Прислів'я, загадки, приказки, анекдоти, казки, легенди, перекази та притчі належать до народного епосу, до усної народної творчості, з якими ми вже з вами знайомилися. Нагадаю, що прислів'я – це народний вислів повчального змісту, який формує певну життєву закономірність чи правило, що є широким узагальненням спостережень народу і його суспільного досвіду. Серед його ознак є загальна значущість, комунікативна чіткість та експресивність. Тобто будь-яке прислів'я адресує нам, читачам, слухачам певну інформацію. І щоб ми зробили певний висновок, тобто обов'язково якась мораль прихована в прислів'ї. Завжди прислів'я емоційні, тобто експресивність – це емоційність. Пропоную вам об'єднатися в пари і пояснити за вибором деякі прислів'я. От перефразуйте іншими словами прислів'я.
А зараз випишіть із прислів'їв ключові слова і зафарбуйте певними кольорами. Продемонструю вам свій варіант. Наприклад, мудрим ніхто не родиться. Ключове слово мудрим. Не кажи вмію, а кажи навчусь. Навчусь. Навчай інших і сам навчишся. Сам. Талановитими людьми стають лише у праці. У праці. Голова без розуму, як ліхтар без свічки. Голова – розум. У кого розум, у того щастя. Розум – щастя. Золото без розуму – сміття. Золото. Наука для людини, як сонце для життя. Сонце. Хто вчиться з молоду, не зазнає на старість голоду. Вчиться. Пропоную вам продовжити речення, пригадати прислів'я за початком. Птицю пізнати по пір'ю і продовжити. Перевірте себе, а людину по мові. Від красних слів язик не відсохне, від теплого слова і лід розмерзається. Від солодких слів буває гірко, шабля ранить тіло, а слово – душу. Спробуйте пояснити ці прислів'я. Пропоную розглянути ілюстрації львівської художниці Анастасії Стефурак і пояснити підтекст. Ви бачите ліворуч слово не горобець, вилетить не спіймаєш. А це два чоботи пари. Перше прислів'я означає те, що як ми щось скажемо, то вже нічого назад не повернемо. Нема в нас стрілочки назад, як в комп'ютері. Два чоботи пару – це означає, що двоє схожих людей або зовні, або за характером, уподобаннями, звичками. Спробуйте прочитати ці прислів'я і пояснити підтекст. Робити з мухи слона – це перебільшувати. Слово не стріла, але глибоко ранить. Контролюйте те, що ви кажете, тому що ваші слова можуть образити когось. Ви про це забудете, а та людина буде пам'ятати, може й цілий рок, може й все життя. Які прислів'я приховані за картинками? Чужа душа, мов темний ліс. Інша людина, яку ми не знаємо, для нас темний ліс. І щоб розгорнути цю книгу, так, пізнати, потрібно спілкуватися, дізнаватися, налагодити двосторонній зв'язок. І тоді, можливо, це слово темне перетвориться на світло. І в результаті народиться дружба. На двох стільцях не всидиш. Це означає, що одночасно не можна бути, наприклад, в одному місці, чи одночасно одну якусь роботу робити, хоча інколи можна розподіляти свою увагу і виконувати. Але питання, чи якісно це буде. А яке прислів'я заховане ось тут? Правильно, без верби і калини нема України. Спробуйте розшифрувати це прислів'я. Правильно, людина без батьківщини, як соловей без пісні. А це рідна земля уві сні сниться. Пропоную вам прочитати прислів'я на основі артбука. Перевірте себе. Ученому світ, а невченому тьма.
Інший артбук. Книга вчить, як на світі жить. Інший артбук. Дім без книги, день без сонця. І ще одне прислів'я. Здобудеш освіту, побачиш більше світу. Ось такий артбук означає людина без книги, як риба без води. Намалюйте в зошиті підтекст цього прислів'я. Щастя не в хмарах ховається, а працею здобувається. Коли ви будете малювати підтекст, ви намагатиметесь зрозуміти. А підтекст цього прислів'я такий, що щоб побудувати щастя, потрібно багато працювати і над собою, так і багато щось робити, бо воно саме до нас не прийде. Лише в праці людина стає щасливою. Пропоную перейти за покликанням або за QR-кодом і переглянути це чудове відео. Потрібно скомпонувати прислів'я із його частинок. Наприклад, ось ви бачите такі слова, і з них потрібно утворити єдине прислів'я. Відповідь буде така: людина без друзів, що дерево без коріння. Зіставте прислів'я український та англомовний варіанти. Перегляньте, чи дослівно здійснено переклад? Ні. А подумайте, чому саме? А тут зіставте український та німецькомовний варіанти. І також зіставте, чи дослівний переклад, і з чим це пов'язано. Пропоную вам виконати онлайн-гру. Перейдіть за покликанням, і в верхньому кутку буде олівець такий маленький, не той, що ось це намальований, а ще такий маленький. Потім оберіть колір. І далі ви можете цим олівцем малювати. Встановіть відповідності. Таких слайдів буде два. Але поспішайте і, звичайно, думайте, тому що через 30 секунд ось в цьому місці з'являться відповідь. Перевірте, як це має бути. Добре тому, хто у своєму дому. Без верби й калини немає України. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. За морем тепліше та вдома миліше. І відповіді з'являться через 30 секунд.
Пропоную вам переписати в зошити, чим відрізняється прислів'я від приказок. Прислів'я має повчальний зміст. Це завершене речення, і висновок знаходиться у підтексті. Приказки завжди емоційні, складаються з одного слова чи кількох слів. Це може бути словосполучення, може бути просто поєднання слів. І в приказках є натяк на висновок. Розподіліть ось ці фразеологізми, а прислів'я і приказки є фразеологізмами, на прислів'я та приказки. Перевірте себе. Праця чоловіка готує, а лінь марнує. Прислів'я. Яблуко від яблуні недалеко падає. Прислів'я. З вовками жити, по вовчому вити. Прислів'я. Ви бачите, що це повноцінні речення, в кінці стоїть крапка, і вони мають певну завершену думку, мають повчальний висновок. Приказки. Чекати з моря погоди, як з гуся вода, як сир у маслі. Останні два – це взагалі порівняння. А чекати з моря погоди – це незавершена так, думка, тому це приказки. Зараз пропоную спробувати свої поетичні здібності і скласти 4 вірші на основі цитат із прислів'я. Час – великий учитель і добрий порадник. Два хитрих мудрого не переважить. Найвища школа – саме життя. Розгляньте ось ці прислів'я і подумайте, які ми можемо використати їх далі. Пропоную вам взяти участь у словесному батлі. Ті прислів'я, які я вам показала, я буду по черзі обирати. Ось, наприклад, уявіть, що один із учасників батлу сказав, де мало слів, там більше правди. А тепер пригадайте оті прислів'я, які були на попередньому слайді, і доберіть до цього прислів'я або синонімічне, або антонімічне, тобто схоже за значенням або протилежне. Наприклад, більше діла, менше слів. Від теплого слова і лід розмерзається. А до цього буде, подумайте, яке, відповідь гостре словечко, коле сердечко. Від красних слів язик не відсохне. Відповідь – красне слово, золотий ключик. Ще одне прислів'я. Дурний язик голові не приятель. І відповідь – дурний язик попереду розуму біжить. Якщо вам вдалося скласти ось такі логічні пари, то ви можете себе похвалити. Це досить таке складне і творче завдання. А зараз ви можете скласти свої прислів'я про події в Україні. І пам'ятайте, що прислів'я, на відміну від приказок, це самостійне судження, інтонаційно та граматично оформлене як просте або складне речення.
Проаналізуйте, що ви запам'ятали з вивченого на уроці. Оцініть себе, як ви працювали на уроці за 12-бальною шкалою. Домашнє завдання для всіх тих, хто хоче покращити свої знання, вміння з української літератури для допитливих. Ви можете створити колаж з українських прислів'їв на аркуші А4, виписуєте, наприклад, 5 чи 7 прислів'їв на одну тему і допираєте асоціативні малюнки або наклеїте роздруківки. Ви можете створити лепбук на тему українські прислів'я, а можете зробити відеозапис там, де ви розказуєте на пам'ять 3 прислів'я. Дякую за увагу! З вами була Тетяна Бутурлим. До зустрічі в освітньому центрі «Школа успіху». Бажаю мирного неба, внутрішнього спокою, океан щастя та натхнення.